Ну, я думаю, що і про наступ треба сказати. Тут є два аспекти. От те, що говорив пан Буданов, тому що вони важливі. Перше, що стосується наступу, складається таке враження у мене, принаймні, і моїх колег, що все ж таки ворог буде активізовуватися на Донеччині. Він уже активізувався, там тривають активні бойові дії, як ви правильно сказали. Але північно-східний напрямок, це Харківщина і Сумщина, вони так само залишаються під загрозою. Мені видається, що Росія зараз і російське командування на тлі того, що Україна починає отримувати допомогу, але ясна річ, що це не відбувається прямо щогодини чи щодня, на це потрібен час, щоб це все акумулювати. Ну, вони активізуються і хочуть, я так розумію, створити дилему того, де захищатися, де ми маємо бути, тобто що боронити, вони хочуть розтягти, вочевидь, лінію оборони. І тому я думаю, що активізуються на Харківщині так само. І другий момент цього всього, що 7 травня буде так звана інавгурація Путіна. Так звана, тому що він не може вважатись легітимно обраним президентом. Де він скаже, я думаю, багато речей, в тому числі, які будуть, скажімо, спрямовані проти України зсередини, і про те, що в Росії, мовляв, так звані вибори відбулись, в Україні ні. І дуже багато речей, які стосуються того, що в Україні не влада, а терористична організація. Тобто це буде план фактично розколювання, дезінформації і розхитування ситуації всередині. Ну, це як підстраховка. Росія завжди так діє. Вони не діють тільки на фронті, вони діють, щоб розхитувати суспільство зсередини. Тому тут уже українцям треба бути пильними, щоб не давати себе вводити в оману.